Колись мій колишній чоловік при розлученні пред'явив, що його батьки давали нам тридцять дев'ять тисяч доларів на будування будинку. А я ні договору, ні грошей ніколи не бачила. Подала до суду на поділ майна і призначили почеркознавчу експертизу, яка довела, що договір намальований. Насправді це не рідкість, коли подають до суду так звані намальовані документи. Але дійсно є досить вагомим і серйозним інструментом, як з цим боротися, це почеркознавча експертиза. Але тут теж є свої недоліки. Перший недолік цієї почеркознавчої експертизи, це я вам з практики скажу, це дуже коштовна історія. І не кожен, хто звертається до суду, може, як то кажуть, осилити цю експертизу. Звісно, потім ви можете стягувати ваші витрати як на правову, наприклад, допомогу, так і на відповідні експертизи з другої сторони. Якщо, якщо результати цієї експертизи все ж таки доведуть, що подана розписка або договір дійсно були підписані, наприклад, сторонами, але не в той період, який зазначає сторона. І таке буває, тому що зараз експертизи досить точні стали. Це робить не людина, а відповідні комп'ютерні програми, тому можна чітко встановити навіть рік, місяць та дату, коли відповідний договір або розписка були, як то кажуть, створені. Другий досить вагомий недолік, з яким ви можете стикнутися, коли подаєте до суду. Це коли експертам не вистачає живих зразків підписів тої людини, яку хочуть встановити, хто ж саме підписав відповідний документ. Мінімум, це я вам з практики кажу, необхідно мати хоча б двадцять два підписи живих. Це можуть бути листівки, будь-які квитанції, де можна встановити, що саме ця особа підписувала відповідний документ, листівку або квитанцію. Але якщо ви не надаєте потрібну кількість зразків, буде відмовлено в проведенні відповідної експертизи. І, відповідно, ви не зможете довести, чи намальований взагалі цей документ, чи не намальований. А гроші, як то кажуть, за експертизу вже заплачені. Але якщо ви все ж таки дістанете необхідну кількість живих зразків для експертизи, або витребуєте відповідні зразки від другої сторони, також зможете фінансово оплатити відповідну експертизу на рахунок саме експертної установи, то в такому разі дійсно це дуже вагомий і дієвий доказ в таких справах, коли хочуть з вас стягнути кошти, які ви в очі ніколи не бачили.